Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Ще яка хуйня напише мені, що я там неправильно вітаюся, піде автоматично нахуй. Якщо ви якісь хочете займатися якимись моральними повчаннями, ви не по адресі. Значить, така тема. Тема коротка. Відео будуть тільки на цьому каналі. Якісь там щось по мілочах так далі, відстріл, інструкції і так далі, все буде на цьому каналі. Фактично, чим я займаюся, так, воно ні під яку статтю не попадає. Поширення інформації, YouTube – це таке місце, де можна знайти, як зробити, блядь, атомну бомбу. Тому давайте так. Фактично, мені нема чого боятися, тому що я не демонструю перероблене, що це абсолютно легальне. Абсолютно. Я можу сказати тільки те, з яким досвідом я стикався, що я побачив в людей. Якщо хтось по своїй дурості десь кудись загримить, ну, скаже він, я побачив на каналі такому-то відео, там розказувалося, що от переробляють люди. Я вас заставляв це робити? Я, може, вам до голови приставляв пістолета чи ружьо, чи казав, що ви зобов'язані щось це робити? У нас закона про зброю немає, про короткоствол і так далі для простих людей. У нас нема права для самозахисту, у нас є тільки свавілля, викрадення людей, побої, вбивства в ТЦК і так далі. Тобто там все, як то кажуть, функціонує. У відношенні до простих людей функціоналу ніякого, блядь, нема. Тому мова буде про наступне. Про відповідність цього, чому в більшості випадків, якщо людина має якісь умови для себе визначені і прийняте рішення для переробки, чому це вдається в першу чергу. Давайте почнемо з того. Це провина чия? Звісно, через подібні відео можуть більшість таких одиниць отого всього перестати в Україні продаватися. Так тільки нелегалом це все також возиться. І вже в готовому вигляді. Скільки зустрічали, скільки закривали, було дуже багато всього. Ніхто навіть не може в голові своїй осягнути масштабів. Про бойове щось і так далі. Давайте так. Той, хто хоче щось дістати, що він саме конкретно хоче, той те і дістане. Хто хоче газового, дістане газового, хто хоче шумового, дістане шумового, хто хоче травматичного, дістане травматичного і по аналогії бойового і так далі, вплоть до РПГ. Дістанете все, той, хто хоче. І сам повинен нести перед собою відповідальність за це. Що потім, ага, я десь там, мені хтось прислав, мені сказав, мене змусили там переробляти, через те я тут сижу, все, він здає всіх по цепочці. Щоб цього всього дурного не було. Фактично, це є навіть не так, не те, щоб деактивований травмат. Я вам зараз це все покажу. Це є травмати, які Просто недороблені, скажімо так. Тут є дороблене місце, це дросельний отвір, і недороблене це отут сверлення. Тут зразу навіть видно від носика сверла, воно трошки підржавіло вже, звісно, т.д. й т.п. Про якісь матеріали невідповідні, хлопці, перестаньте. Це все, я вам скажу, що стріляє і послабленими патронами ПМ, то воно, блядь, резинки не витримає. Давайте на прикладі цього, просто для демонстрації, щоб ви розуміли, це все демонструється в Ютубі. Ось він, тільки вкорочений. Він бере травматичні набої. Це воно все, це все воно. Бере і ними стріляє. Це травмат, ніякого дросельного заглушки, ніякого нічого немає. Бачите, нічого тут нема. Це я так на фоні. Тут якийсь індус, блядь, розказує, не знаю, хто він такий. Травматичні набої. Він показував, зараз вам покажу це місце, як він заряджав, здається мені. Тут прекрасно видно. Це шарик, це не заглушка зелена. Це одразу йде травмат. По тій самій причині люди, які мають в голові якісь свої певні думки, з відповідальністю тільки за самого себе займаються такими речами. І ви нікому не докажете і нікого, блядь, не переконаєте робити то чи не робити. Якщо є мужик здоровий, йому не 3 роки, він чуть життя прожив і щось в житті цьому понімає. Оце фака всім, хто думає, що він самий розумніший. То він має знати, що, звісно, мусора припишуть дуже багато чого, коли вас з цим приймуть, з переробленим. Це само собою ясно. Так з іншої сторони, як є можливість, скажімо так, в силових структур робити все, що вони хочуть, а в людини нема законного і навіть часом і незаконного права захищатися, то це в нормальній здоровій голові, наприклад, не вкладається в мене. Бивших не буває, ще там когось, що вони мені друзі, що я той самий, то мої колеги. Я їх всіх нахуй послав по тій причині, що є одна сторона і друга сторона барикад, де з одної сторони всі все можуть і їм ніхуя за те не буде, а з другої сторони маєш трястися, як кленовий листочок на сквознякові торнадо, блядь. Чого людина має боятися постійно? Так само з цим ходячи, звісно, треба бути дуже-дуже обережним і в розумінні, що ви можете застосовувати це, і вам вже гірше не буде. В розумінні, наприклад, коли на ваше життя і здоров'я посягають. Чи гірше це потягатися по судах? Що гірше, блядь?
Потягатися по судах потім чи ногами вперед їхати? Давайте, є тільки два варіанти. Якщо є загроза життю, здоров'ю, зроблять вас калікою. Хтось сказав, як ти дістанеш травмат, тільки дістають железяку, тобі зразу, блядь, проти тебе бойове застосовують автоматично. Якщо в чувака в трусах бойовий, вам похуй, чи у вас травмат, чи у вас хуят. Там далі буде залежати від швидкості реакції. Тому, діставши це, можна зупинити озброєного даже кулеметом нападника. Швидкість реакції, швидкість застосування. Наприклад, часто вибирають саме полегшені і короткоствольні, ну, мається на увазі ще коротші одиниці цього всього. Для цього це все робиться. Вибирають саме спеціально компактні речі. І все одно будуть це робити, хочете ви то чи ні, чи не хочете. Далі буде швидкість застосування. Якщо ви думаєте, що травмат — це тільки як попізді ладошкою, ви глибоко заблуждаєтесь. Наступна хуйня. Типа закос під берету, Блов 92, один з найкращих, я вважаю, взагалі. Найпростіших. Така сама хуйня. Бачите, конус, він всередину. Це не є справжня заглушка, це не готовий до кінця ствол і зроблений дросельний отвір. Завдяки тому, що резинка має більший калібр, тут його дуже добре видно. 8 міліметрів воно має, а отвір 5-6 міліметрів. Резинка деформується, створює супротив для порохових газів. І цю хуйню можна не затикати. Якщо набій доволі потужний, до речі, про те, як люди кустарним способом виготовляють набої вдома і їх снаряжають резинкою, і як їх треба усаджувати, щоб вони потужніші, теж можу розказати, і мені за те ніхуя не буде. Того, що ця інформація є в Ютубі. Сьогодні, блядь, дивився, як чувак показував, як він робив вдома патрони бойові. Єбать, блядь. Даже в нього канал називається його іменем, і картка банка прив'язана. 1,5 секунди може 1,7 чувака вичислити. Так тільки фактично, можливо, його неможливо вичислити. Фактично просто по цих даних. А може й можливо, а мене по яких даних? І за що мене вичисляти? За те, що я продемонструю інформацію, яку до мене 100 раз демонстрували? Да ніхуя. Значить, фактично тут не досверлено. Якщо потужний набій, затвор буде назад відлітати, буде перезаряджання. Але є ще один спосіб, це тут вкорочення пружини, чуть-чуть. На один виток, на два витки, на три витки послаблюєте, тоді затворна рама летить назад спокійно. Я це все бачив, ми розбирали, я на експертизах, блядь, присутствував. Йоб його мать, пацани. Вот вам, будь ласка, так само. Пістола Травматика, написано F92 Blow. Прекрасно, на ньому все видно, він заряджає, от, травматичні набої, Оскурзан.
Ось це шумові Оскурзан, а це травматичні. Все те саме. Все те саме. Будь ласка. Так само ПАК написано. Бо це паковський всенький корпус, це все ПАК, це все одне й те саме. Якщо ви не вірите своїм очам, то розуйте ті очі. Просто тут недороблений до кінця ствол. І те, що воно розсипеться, у вас мозги розсипаються, пацани. Щоб ніхто не думав, що це все так страшно важко і невозможно, і люди, якщо перероблять, вони завжди попадуться. Дивіться, 90% людей, хто цим займається, вони доволі серйозно до цього всього підходять. Доволі серйозно. І це не на п'яну голову розмахування в барі, демонстрація і так далі. Якщо ви хочете, з зловмисником також детальні інструкції зніму, як нас вчили колись, і вам розкажу. По-перше, має бути попередження про те, що ви володієте. Це щось смахує до американських законів, чуть-чуть так помішано. Як закон про нацполіцію, закон про типа про самозахист, якісь поправки були, нюанси. А якщо конкретно по-правильному, попередження, що ви володієте. Інший момент — демонстрація, що насправді воно у вас є. Третій момент — попереджувальний постріл вгору чи під ноги, чи де-небудь. Четвертий момент — на ураження. Якщо дійсно людина вже проти вас має щось таке або сильніше, то тоді діяти треба моментально. Але фактично, знову ж таки, далі все буде залежати від вашої реакції. І травматичним набоєм можна зупинити будь-кого. Писали люди в коментарі, був чувак на адреналіні, є всяко, є під наркотою, є п'яні, на них може не діяти. Також товстий одяг може робити, скажімо так, проблеми для ураження, для пошкодження, для зупиняючої так званої дії, саме травматичні набої створені. Ну, зокрема, нелетальної в першу чергу. Так інші нюанси. 90% людей, які проти вас виступають, по-перше, можуть з них, тобто 9 з 10 випадків в більшості, людина буде мати тільки свою фізичну, скажімо так, силу і більше нічого проти вас. Може, якісь там ножі, т.д. і т.п. Тобто на ті, хто вас нападає, якісь там дубінки і все, що з тим пов'язано. Фактично часто так буває. І вигляд зброї, який доволі нагадує реальний дуже, дуже сильно, може вплинути на те, як будуть далі розвиватися події. Чого того ніхто не розуміє? Чому хтось колись, можливо, один раз десь в якійсь драці стикався, що коли він діставав пневмата чи травмата чи що-небудь, йому моментально били в морду? Для того є таке поняття, треба тримати дистанцію. Крок назад, до вас підходять, крок назад, до вас починають бігти, бачите, що нема варіантів, швидкість реакції. Для цього є тренування, треба тренуватися. Якщо бачите, що людей дохуя, ви не встигаєте нічого зробити, давайте на педалі, відступайте, щоб за вами був відкритий простір, не якісь там гаражі чи корчі і так далі. Це все, хто хоче, дивиться це відео, може зайти так само в інтернет, ця інформація повністю доступна. Кожен має за це думати. Так само з висверленим стволом, як продаються, наприклад, такі Елементи повністю без заглушок, як броні, наприклад, Кольт і броні Баретта. Типу, теж закоси. В них ствол повністю вільний і немає дросельного отвору. І спорядження свинцем чи резиною заводського патрона показували на відео, прострелювали макети черепів людських. Будете розказувати своїй бабусі, що це дитячі игрушки. І тому я закликаю всіх нести відповідальність, розуміти, що це абсолютно не іграшка. Вона важить як не іграшка, виглядає як не іграшка, стріляє як не іграшка при модернізаціях. А чому люди цим займаються? Да спитайте в них, а не в мене. Вони хочуть цим займатися, вони мають якісь свої причини для того. В мене причина одна — це все показувати: свавілля ТЦК і мусарів. Я можу показати просто і розказати, чому так відбувається. Це буде допомога збройовому лобісту і людям, які мають зараз пряме відношення до силових структур, щоб вони задумалися, що їм треба теж чогось боятися, щоб вони не розпускали руки і язики свої дуже сильно довгі. Того, що те, що вони роблять, ні в які рамки, блядь, ні в тин, ні в браму, ні в ворота не влазить. Абсолютно. То чому ми маємо когось боятися, а нас ніхто, бо нас нема права самозахиститися? В тому заключається вся проблема. То хай думають, блядь, або приймають хай нормально закон, щоб не було проблем потім ні в кого, щоб все було задекларовано, щоб не було ніяких самопалів. А можна зробити з нього такого самопала, що воно буде як 50-м калібром стріляти. Тобто шансів на виживання не буде навіть в бронежилеті. В людей можливості безмежні. Тільки того ніхто не розуміє. Це не тільки для тих людей, хто кому зайшло, хоче переробити, а для тих людей, хто реально дивиться і думає: а, блядь, може, його за яйця зараз візьмуть. Ніхера не візьмуть. Це плюс для всіх, щоб отакої його хуйні не відбувалося, щоб нас не змушувало це свавілля, цей бардак, не змушував всіх людей, хто хоче, хто надумав собі цього робити, то має бути прийнятий адекватний закон про зброю і можливість людей самозахищатися. А те, що вони будуть постійно шити, кваліфіковувати 263 і не тільки 263, з інструкцією 622 так само, думаю, що деякі з вас знайомі. Я її почти на пам'ять знаю. Це така хуйня, блядь, вона взагалі ні до чого, блядь, не приший кобилі хвіст. Але фактично, то есть, взагалі, абсолютно, тут нема права навіть носа на двір показати. Але якщо ти сидиш вдома, ти знаєш, що тебе можуть десь за щось те саме прийняти, не зберігай десь, блядь, або не переробляй взагалі. А якщо ти реально знаєш, що до тебе рано чи пізно може хтось прийти там на пограбування, на ще якісь проблеми, а може, блядь, десь прорвуться кацапи і будуть лізти до нас. Тобто і немає, блядь, зброї самозахисту. Це що ж таке? Де ми живемо, блядь? Дурдомі чи що? Воююча країна, ребята. Тут одні, блядь, хуйню роблять, приліз лиса хуйня путінська, тут свої ще гірше роблять. Так це нормально, а жити, блядь, як? Жити кожен хоче нормально. Так знову ж таки сидіти труситися, не знати, коли тебе візьмуть. То це, блядь, не життя, я вважаю, хлопці. Оце тако на нерви мене легко можна вивести. Я і, блядь, і АТО пройшов, пацани, і службу в тій мусарні йобаній, нахуй. Я знаю, за що я говорю.
І фактично з тим всім треба мати велику голову. По-перше, з інструкціями по переробці будете ознайомлюватися, якщо будете слідкувати за цим каналом. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, як хочете, кому дійсно цікаво. Я розкажу і покажу, як все робиться, скільки всього побачив, які нюанси, з чим можете стикнутися. І чому людина, якщо вона вже тим володіє, вона 99,9% це застосує. Тому що якщо вирішувати, наприклад, таке рішення для себе, тобто самопал, ну, переробка, реактивація. Для цього треба мати серйозні підстави. Якщо вони вже у вас є, ви вже сіли, серйозно взялися вивчити тему, переробляєте, значить, ви його застосуєте. А якщо людині це необхідно, то не наше, блядь, з вами всране діло, маю на увазі тих людей, хто хоче інших повчати, їх переконувати в зворотньому. Вони для себе зробили рішення, дорослі люди. Наше яке діло? Абсолютно. Чи я, може, сижу, сказав тако: давайте так, якщо ви не переробите, то я, блядь, до вас додому прийду. Або, наприклад, якщо ви там не застрілите мусора чи ТЦКшника, то, наприклад, вам штраф буде. Або ви попадете в пекло, а не в рай. Ну це маразм якийсь, да? Я когось заставляю. Я просто поділюся досвідом, що я побачив. У мене переробок нема, я не переробляю і нікому не збираюся давати якісь надії, що я десь щось колись буду переробляти, відправляти і так далі. Я тим не займаюся. У мене тільки досвід, у мене тільки інструкції точні, зі всіма нюансами. Це просто кому зайшло. А кому зайшло, в кого, як то кажуть, без варіантів ситуація, то вибачте, я не знаю, як він живе, які в нього проблеми. Я йому їх не можу допомогти вирішити. Він хоче їх вирішити таким шляхом, далі це буде його відповідальність. Скажіть мені, блядь, що я не правий. Тому в розумінні ось того всього башка на першому місці, а далі відповідності, щоб ви теж не думали, що це, хто це, як воно в Україну попало, і чого люди тим займаються, які тут є нюанси, як тут ставити направляючі, як воно сверлиться, чого під малий діаметр і т.д. і т.п. Як з цього зробити резинку, да це, блядь, вообще хуйня ось цього зробити. Да, дим від там, мається на увазі, тобто тут димний порох, там простий зброярський, справжній. Швидкість горіння в цього більша, але розширення газів менше. Фактично це робиться просто. З трьох патронів робиться два. Всипається порох, наприклад, з третього по половинці, по кусочку сюди. І бойова частина усаджується якнайглибше сюди. Якнайглибше усаджується. Що робиться? Малесенький об'єм, більший об'єм пороху, маленький об'єм для розширення газів, більша енергетика. Затвор спокійно відводиться назад, тут ніяких, типа, проблем немає.
Все, він відходить назад. Кому щось бракує, розбираєте пружину нахуй, либо іншу, либо підрізали. Розумієте, я стільки всього надивився, там всяке є. Умільці показують, відосів море в Ютубі. Мої відео вообще ні о чому. Тут два деактивованих травмати, стартові шумові пістолети. Що, які питання? Питання є? Питань нема, є така пісня. Проспівайте її тако про себе і подумайте. Це є травмат, готовий. Вже тут нічого підселяти і так далі. Тут рамка, блядь, 6 мм затворна рама. Воно дурного резинки не витримає. Хлопці, не розказуйте. Не розказуйте. Тому це все більш ніж реально, і всі, хто хоче, давно вже собі сам зробив. При розумінні, при фіксації, щоб нічого не розбирати. Зафіксували вертикаль, направляюче, сверло. Пацани на коліні сверлять. На коліні. Без станків. Просто з терпінням, помаленько. Все. Також про, на прикладі ємності магазинів, да? Чому це критично інколи? В розпалі розборки якоїсь, мордобою чи відстрілювання від нападника, 8 набоїв може не вистачити. По-перше, 99,9%, що ви ніхуя, блядь, зі всіх не влучите. По-друге, потрапляння в якісь захищені ділянки тіла без ніяких видимих пошкоджень і без ніякого ефекту. Ну, це важливі нюанси, чого ніхто не враховує. Тому на прикладі 6-7 зарядних сигнальних, перероблених на травмати револьверів, я б сказав би, що це треба мати теж хорошу сноровку. Тому фактично, чим більше магазин, в моєму розумінні, для людей, які не мають сильного досвіду, в яких особливо в вечірню пору доби немає інфрачервоного зору тепловізійного, вони можуть не влучити куди треба, не з першого, ні з п'ятого разу. Тому чим більше набоїв, інколи тим краще. І запам'ятайте психологічний ефект, якщо хочете, вибирайте з абсолютно чорних ось такого вигляду, які максимально копіюють зовнішній вигляд бойового пістолета, а звідси травмата, форта там чи так далі. Дуже, дуже все схоже. І той, хто хоч раз десь чи два рази в житті бачив, або хоча б по телевізору, той може задуматися. І були випадки, де конфлікт вирішується тільки демонстрацією, без стрілянини. І таких випадків достатньо. Тобто потім чувак писав заяву, да, от там я бачив пацана, в нього щось було, давав наводку, хлопці їхали, за це знають, це з других відділків розказували. Їхали, дав пацана є. Він не стріляв, він демонстрував, він взагалі в нього був не заряджений. І він був в нього взагалі, навіть, можна сказати, і не перероблений адекватно.
Фактично. Там він якось уникнув відповідальності, я ту історію до кінця не знаю. Фактично просто були випадки про демонстрацію саме. Знову ж таки, всі думають, що то невозможно. Ви були, блядь, на моєму місці чи на тих людей місці? Ну не були же ж, да? Фактично. Тому і травматичний заводський набій так само збільшується потужність. Чуть-чуть пороху, третину добавили, тому що порох відрізняється. І усадили шарик глибше. Приблизно 25-35% це перевірено. Не вірите на слово, шукайте інформацію. Перевірено, збільшується потужність. Тобто з 70 джоулів можна зробити 90. Зі 100, 125, 130 роблять. Зустрічав. Зі 150 200 можна зробити. Легко. І нічого не розриває, не роздуває. Гільзи взагалі, матеріал їх доволі подібний до ПМовських. І фактично воно все держить саме по тій самій причині. І вони для повторного використання дуже часто використовуються. Капсуль, відповідно, розвальцовка, завальцовка. А, блядь, писати я знаю лучше, я десь колись бачив і т.д. і т.п. Як писав один розумний чоловік Олексій також в коментарях, хто хоче застосувати вже, якщо дістав, вже застосовуй. Фактично так, дуже часто так буває, тому що ти не знаєш, яка реакція твого противника. Зазвичай так буває. І так само, коли ти десь ідеш в капюшоні, тільки оглянувся, вже за тобою біжать. Неважно хто, чи ті, що в бусі, чи ті, що за бусом, не знаю. В тебе варіантів не дохуя. Це буде викрадення, вони діють по схемі, це викрадення людини. Якийсь там розшук, ще якась. Нема. Постанова суду, блядь, де? Який розшук? Нас всіх шукають. Для чого? По якій причині? Я порушив якийсь закон? Я якийсь, може, злочинець? Я переховуюсь? Я уникаю арешту? Чи є якась постанова, дійсно рішення суду? Де? Немає. Значить, це банда викрадачів. Що вони зроблять, як викрадуть? Зроблять так, як в нас тут в окрузі. Чотирьох людей вже немає в живих. Заб'ють прямо в ТЦК. Чи я хочу, щоб це робилося? Чи я проти, наприклад, щоб люди йшли воювати, захищати свою державу? Ні. Просто момент по мобілізаційних заходах відбувається крайне неправильно. Це з моєї точки зору. Він відбувається категорично не так. Є повістка, є час людині на збори, є час людині зібрати довідки, якщо вона була хвора, бажано заднім числом, якщо ви дійсно маєте якісь проблеми. Є дійсно пройти час ВЛК, позбирати всю інформацію, або зібратися, якщо ви придатний до військової служби в тій чи іншій частині, вибрати частину, підписати, можливо, контракт, поспілкуватися з бригадними командирами і так далі, куди ви хотіли піти. А не так, сьогодні ти вже в ТЦК, 2 часа ночі за 15 минут пройшов ВЛК, а зранку ти вже на полігоні, а через 3 дня ти вже на, блядь, в окопі. Це ненормально, я вважаю.
Це говорить людина, яка мала колись безпосередню участь в тому всьому. В якому сенсі? Не по ту сторону хто ловив, а і не по ту сторону кого ловили, а просто людина, яка мала участь в бойових діях. І коли привозять людину абсолютно демотивовану до краю, яка пижджена була в ТЦК, ні, пижджена під час погрузки, пижджена в ТЦК, пижджена на полігоні, вона взагалі не хоче нічого робити. Це людина неблагонадійна вже, це не солдат, на якого ти можеш покластися, який тобі прикриє спину. Ті долбойоби цього не розуміють і не зрозуміють. В чому заключається вся проблема нашої країни, всьої цієї системи дебільної. Через то я стаміці дав, блядь, на педалі. Щоб ніхто мені не розказував, бивший, теперішній, завтрашній, позавчорашній. Все, так що, пацани, тако, детально все буде з часом. Ваша відповідальність, конкретно ваша. Я показую, що воно все підходить, чому люди на це йдуть. Це їхнє рішення, так само, як має бути ваше. Як воно все робиться, в доступі всі відео. Знімав на фоні гаражного компа, тепер на фоні домашнього, хатнього. І все інше, мені нехуй що боятися. Тому що я просто кажу правду, от і все. А наразі, кому цікаво, пишіть свої побажання, що б ви детально хотіли би побачити. Я з часом все буду показувати. Просто в мене інструкція, я розповідаю детально. Можливо, десь покажу на інших каналах. Інформація в доступі. Я не маю права повторити інформацію. Маю повне право. І будьте, хлопці, всі здорові.